Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім» та номер три із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу підручника «Математика сім». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи проходить графік рівняння х відняти y дорівнює п'ять через точку? Завдання перше m з координатами шість і два, друге n з координатами чотири і мінус один. Приступаємо до виконання. Якщо графік проходить через точку, то координати точки мають перетворити нашу формулу у правильну числову рівність. Тому підставимо замість х шість, замість y два. І перевіримо. шість відняти два має дорівнювати п'ять. шість відняти два буде чотири. Отримали неправильну числову рівність, тому графік рівняння не проходить через точку М. Графік рівняння не проходить через точку М. Тепер перевіряємо точку N. чотири відняти мінус один має дорівнювати п'ять. чотири відняти мінус один – це чотири додати один. Отримаємо правильну числову рівність. Тому графік рівняння проходить через точку N. Графік рівняння проходить через точку N. Номер три із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім» та номер три із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Виконано.